СТРІТЕННЯ Господнє. Хто кого стрічає? Спробуємо розібратися. Якщо запитати у пересічного українця, хто з ким стрічається на стрітення, то можна почути кілька версій. Коли я у своєї бабусі про це колись запитував, вона мені розповідала, що це зима з літом стрічається. Більше деталей вона не знала. Поцерковлені люди можуть знати версію, що це зустріч Старого і Нового Завітів, яка ознаменувалася зустріччю маленького Ісуса зі старцем Симеоном у храмі на 40-й день після Різдва. В Біблії ця подія описана так. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. Коли Марія з Йосипом принесли Ісуса до храму, Дух Святий відкрив Симеону, ким є це немовля. Він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів». Чудова подія, але у мене є питання, адже завжди намагаюся мислити критично і логічно. СТРІТЕННЯ вважається одним з найголовніших свят року. Хоча, звичайно ж, Біблія ніде не говорить про те, що цю подію потрібно якось святкувати. Але чому саме ця подія святкується, а не, наприклад, зустріч Ісуса з Петром чи з Андрієм? Мені здається, це важливіша подія в житті Христа і Його церкви. Трішки покопавшись в історії, я знайшов багато інформації у відкритих джерелах про те, що ще задовго до християнства саме в цей день вже святкувалося стрітення. І ті, хто його відзначав, про Ісуса й близько не знали, а тим більше про Симеона. Вони були язичниками і святкували зустріч зими з літом. Якщо точніше, то це був день громниці-перуниці, так званої небесної богині, втілення блискавки. Казали навіть, що саме в цей день взимку можна почути грім і побачити блискавку. І, звичайно ж, люди, які в це вірили, масово запалювали всюди в цей день маленькі свічки, як віддзеркалення цього небесного полум'я від перуниці. І, до речі, саме тоді з'явилася традиція цього дня готувати спеціальні громничні свічки, які нібито можуть захистити від блискавки протягом року або закликати грозу, коли посуха. Ці свічки вважалися сильним магічним оберегом. І досі на стрітення в багатьох церквах освячуються ці громничні свічки, і їм надається дуже важливе значення. І от я собі думаю, і до чого тут Симеон? Чому язичники святкували християнське свято зустрічі маленького Ісуса з Симеоном, але називали це зустріччю зими з літом? Хто у кого свято позичив? Чому громничні свічки освячуються в церквах, якщо це винахід язичників, які не визнають справжнього живого Бога?
Звичайно, я розумію, що народні традиції переламати дуже важко. І багато хто, дивлячись це відео, скаже: святкував і буду святкувати. Та, будь ласка, ваше право. Але тоді не називайте себе християнами, бо святкуєте ви язичницьке свято, яке приліплене до події, яка відбулася в житті Ісуса. Друзі, давайте більше читати Біблію, Боже Слово, і робити так, як вчить вона, а не язичницькі традиції. Бо прийде час, коли кожному з нас доведеться постати перед Богом і дати звіт за своє життя. І там відмазки про те, що всі так робили, не пройдуть. Тож, бажаю вам на стрітення зустрітися особисто з Богом і дізнатися, як жити за його принципами і для чого він взагалі приходив на цю землю. Відкрий сьогодні Біблію і прочитай про те, як він любить тебе і як він хоче справжньої зустрічі з твоїм серцем. Ісус якось сказав: «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною».